Так, усім привіт, шановні колеги. У нас вже настає вечір такий конкретний, сонечко вже сідає, коротше. Ми чортика доскладали. Це я мав бути, це воно біле було, ви поняли. Це таке воно стало. Це я мав бути такий. Ну, в принципі, я такий, ну, чистенький. Тільки маю манікюр мечта всіх жінок. Ну, нічого, зараз дома прийдемо, відмиємо, коротше. Так, що ми там по дню? Не думайте, що ми десь пропали. Зранку поїхали, по... забирали, походу, запчастини, насоса забрали, забрали розпределителя, розподільника, коротше, від дядь Колі. Дядь Коля там копійки взяв за ремонт, настроїв його, сказав, що було дуже сильно накручене давлення, ну це по факту так і є. Насос спалений. Ну, коротше, там вообще, що ми там? Ну, ми, коротше, все-таки побідили оцього чорта в следующий раз. Ну, воно може бути і швидше робитись, і без матюків, просто я вже знаю, як це все робити, походу, та й все. Ну що, ну, треба відкрутити пару лишніх запчастей. Всім даю совет, запоминайте або фотографуйте перед тим, як розкручувати розподільник, куди яка шлангочка була під'єднана. Я їх пронумерував, поставив циферки, не знаю, чим видно буде. Ну, на кожній гайці стоїть циферка, куди там що, і, в принципі, зробив для себе таку бумажку, походу, бачите, типу, опа. От така в мене бумажка була, куди який. Одну шлангу, блін, матюкався, бо оцю шлангу взяв, закрив її так само, щоб на нього нічого не попало. І поставив її таку сюди. Блять, і шукаю цю шлангу, нема одної шланги, не вистачає одної шланги, не знаю вже що, блядь, думав, що дядь Коля десь пробку заглушку. Але на відео дивлюсь, що вона є, ну а її нема. Ну, коротше, півчаса я її шукав, облазив весь комбайн, потім пальцем кийо, вона ось до тут стоїть. Ну що, завтра складемо щітки, перемиємо це все, тут вже зробимо порядочок і будемо заводити. Я вечором не хочу заводити тільки по одній причині, що якби я ось до електрику від'єднував і цей, і фішечку, і фішечку, оці фішечки, да? І ось до фішечку. І вона гадіна, у мене одна фішечка, що-то замокла, коли я вимивав тут, ну, типа тут десь попало. То я не хочу, щоб воно там окислилось, то рішаю на ніч оставити, походу, хай воно просохне хорошо. Завтра візьму балончика для контактів, коротше, пройдусь балончиком для контактів, тоді під'єднаю, щоб, ну, через півроку не було беки в плані тому, що вона окислилась і все. Ну, типа, і потім шукаю, в чому, блядь, що датчики не роблять. Масло свіженьке залите, і друга причина, то що масло то я залив, але система пуста. Надежда буде на то, що типу, за ніч все-таки через обраточку чи ще кудись масло попаде туди, куди треба. І до насосика дойде, і при старті не буде цього насоса, ви поняли, голодання сухого. Ми збираємося додому, у нас опять йдуть хмари, вітер, коротше. Сьогодні пускався такий легенький дождик на вечір.
Це так у нас закінчується субота, а завтра неділя, в принципі. У мене ще й малого день народження. Младшого треба буде зранку десь до обіду, до години третьої, четвертої зробити цю всю процедуру. Запустити його, бачите, яка хмара йде. Ну, чорна, бля. Тому вон чисте небо. А це вже, бля. Ну, коротше, ну йде хмара, буде дощ. Так, зато вимив, дивіться, як коврика. Йо-моє, дивіться, який чистесенький, аж блистить, як собачі яйця. Приємно, бля. Коротше, цей. Ну, все, що можу вам сказати. Я сьогодні пропахав, провалявся, вже сьогодні менше матюкався, але я його побідів, той розпределитель, там все чистенько. Всі, всі колечка поміняні, все замінене, капати нічого не повинно. Все витерто, завтра ще ведешечкою зверху сполоснем, або навіть пенкою, щоб його взагалі сухенький був. Тут все чистенько, все там лялечка, тут то обдути треба, повидувати пилючку, коротше, і все. І завтра визиваю десь Влада, візьму, щоб він мені подивився до цього гребаного, блядь, того, ну ви поняли, як його, гідро там якийсь, блядь, цей. Відключимо його, та й, блядь, щоб він там, я ним не користуюсь, щоб він мені взагалі нагрузку на насос не давав ніяку. Лайки, підписки, не забувайте підписуватись, коментувати, коротше, поширювати мої теж відоси можна, оказується, бо деякі поширюють, передають. Всім пока, лаєчки, підписочки.